Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ляльку-мотанку, дуже просту, янгола-охоронця. І так, для цього нам потрібен фетр будь-який, шматочок тканини, от 10 на 10, два шматочки фетра 20 на 5 і 10 на 4. Із фетру маленьке сердечко. І або ось такий шнурочок в мене є, або, може, нема у вас шнурочку, значить, якусь ниточку, десь приблизно 10 сантиметрів. Все, підготували. І наповнювач, нитки червоні, обов'язково червоні, і звичайні нитки. І ножиці, щоб нитки обрізати. Підготували усе, тепер робимо. Перше, що ми робимо, це ми робимо голівоньку. Беремо наповнювач, так, щоб у нас от вийшло, щоб ми зрозуміли, що це буде голівонька. Кладемо ось так у центр тканини. І ось так, дуже гарнесенько. Це у нас буде і ось робимо ось таку рівненьку, гарненьку, кругленьку голівоньку. Беремо звичайні нитки і починаємо зараз замотувати. О! Виключай.
Угу.
І так, ми з вами замотали, обмотали, зробили ось так голівоньку, зав'язали 3 рази, обов'язково 3 вузлики. У нас же є голівонька. Тепер беремо ось цей шматочок, це в нас буде тулуб. І ось так прикладаємо до голівоньки. Бачите, якби, ну, туди сховали голівоньку туди. Отак гарнесенько, ось так, трошечки все це зібрали. І теж звичайною ниткою обмотали. Так, пауза. Обмотали, 3 вузлики зав'язали, обрізали, вивернули, і у нас вже, бачите, що виходить? Ось так. Тепер дивимось, де нам більше подобається, щоб то був вперед, ось тут. Беремо ось цей шматочок, це будуть крильця. Складаємо, обмотуємо посередині обмотали.
О, зав'язали на три вузлики. Так, і ось так у серединку сюди вклали гарнесенько, рівнесенько, щоб у нас ніде нічого лишнього не стирчало. О, це будуть крильця, бачите? І ось тут замотуємо талію. Обмотали, зробили талію, бачите, зав'язали три вузлики. Тепер беремо червону ниточку, обов'язково червону, бо то оберіговий кольор. І робимо, нам треба зробити хрестики. Дивіться, приклали до талії, трошки залишаємо, бо будемо зав'язувати. І ось так від талії, отак наскось, коло шиї і знову на талію. Бачите? Тепер круг талії, трошечки під крило, будемо так казати, під крило, знову навскізь, ось так, тепер тут навколо шиї і сюди. Вже у нас з двох сторін є, і тут вже є, і тут є. Бачите? Тепер знову робимо сюди, два, сюди, два. У нас повинно бути три, по три рядки. Три – це таке число дуже сакральне, оберегове. Тому, оскільки янгол у нас охоронець, робимо по три. Зробили. А тепер намотуємо гарненько талію. Це ми залишаємо і гарненько раз, два, три. Намотали. Три рази зав'язали. Раз, два, три. І можна ниточку обрізати зовсім, а можна ось так залишити трошечки, ну, немов це в нього такий, як пояс. Так? І тепер дивіться, сердечко можна приклеїти. Я думаю, що так буде навіть гарніше. Можна не приклеювати. Сердечко я вирізала квадратик 1,1 см і зробила сердечко. І щоб це було геть схоже на янгола-хранителя, ось цю, що ми брали з вами, ось цей шнурочок, нам треба буде приклеїти ось так на голівоньку, гарненько, лишнє обріжемо, як, ай, господі, немов то німб у нас, да, як у янгелів. Беремо універсальний клей і приклеїмо. І у нас з вами виходить ось такий гарний янгол-охоронець. На сьогодні усе. У вас усе вийде. Ви молодці. До побачення.